Безпекові угоди С Ш А та Японією. Україна відкриває завод з виробництва сучасних Б М П «Lynx». А також чим закінчився саміт миру для України. Як партнери допомогли нам за цей тиждень, розповімо вже за мить. Президент Зеленський прибув на саміт G сім в Італії та підписав дві потужні угоди. Так, Україна та С Ш А уклали безпекову угоду на десять років. Документ передбачає зміцнення обороноздатності України на шляху до можливого членства НАТО, а також модернізацію повітряних сил України. Що цікаво, ця модернізація не обмежується літаками F шістнадцять. Став лайк, якщо хочеш, щоб окупанти колись почули. Окрім цього, С Ш А передадуть Україні ще одну батарею для системи П П О «Patriot». Також безпекову угоду на десять років було підписано з Японією. Згідно з документом, Японія зобов'язалася надати Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року чотири з половиною мільярди доларів. Додатково, країна буде підтримувати нас у сфері безпеки та охорони протягом десяти років. Rheinmetall запускає виробництво Б М П «Lynx» в Україні. Перші одиниці мають бути вже цього року. Країни G сім анонсували додаткову допомогу енергетичному сектору України на суму один мільярд доларів.
У Швейцарії пройшов саміт миру. сімдесят дев'ять країн підписали спільне комуніке. Таке собі бачення, як повинна закінчитися війна в Україні. Документ має три головних пункти. Росія повинна повернути Україні контроль над Запорізькою АЕС. Далі – безпека у Чорному морі. Щоб продовольча криза не стала зброєю, торгівельні судна у Чорному морі не повинні стати цілями, а доступ до портів має бути відкритим. Також Росія має повернути усіх полонених, як військових, так і цивільних.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Він включатиме сто ракет для системи «Patriot», Б П Л А та гвинтівки. Норвегія передасть Україні мінометні снаряди на суму сорок два мільярди євро. Крім того, нещодавно Норвегія передала ручні гранати на чотири мільйони євро та патрони для снайперських гвинтівок на двісті шістдесят тисяч євро.
Також прем'єр-міністр Норвегії повідомив, що країна передасть сто мільйонів доларів на відновлення енергетичної інфраструктури України. десять мільйонів буде спрямовано через програму розвитку ООН у Харківську область.
М З С Литви повідомило, що цього тижня країна відправить в Україну чотирнадцять Б Т Р М сто тринадцять. Прем'єр-міністр Нідерландів оголосив, що Україна отримає три пускові установки та радари для системи П П О «Patriot». Крім того, країна виділить шістдесят мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України. З цієї суми двадцять мільйонів євро спрямують на закупівлю F P V дронів, а сімнадцять з половиною мільйонів на закупівлю морських дронів.
Решта коштів буде використано для закупівлі безпілотників у нідерландських виробників для подальшої передачі Україні. Також країна анонсувала постачання ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів на суму триста п'ятдесят мільйонів євро. Президент Аргентини схвалив план передачі Україні п'яти винищувачів Dassault Breguet Super Étendard. Також Аргентина стала новим членом формату «Рамштайн» та вже взяла участь у двадцять третьому засіданні групи, яке пройшло напередодні. Великобританія анонсувала пакет допомоги на двісті вісімдесят шість мільйонів євро. Гроші з цього пакету будуть виділені на гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби. Канада передасть нам чотири бронемашини. Також міністр оборони Канади Білл Блер зазначив, що цього літа українські військові будуть навчатися використовувати їх. На цьому все. От такі у нас приємні новини для України. Побачимось наступного тижня.